ENT – здоров'я суставів. Молодість та активність у кожному впевненому кроці. Відновлення хрящової тканини та рухливості суглобів. Протизапальна та знеболювальна дія. Активна ремінералізація кісткової тканини. Нормальне утворення сполучної тканини. Запобігання виснаженню кісткової тканини. В одній капсулі ENT міститься 350 мг глюкозаміну сульфату, який при щоденному прийомі полегшує біль у суглобах та відновлює їх. Основні компоненти – глюкозамін, хондроїтин, метилсульфонілметан. Зняття больового синдрому та запалення в суглобах. Стимуляція вироблення суглобової рідини. Посилений ефект відновлення суглобів. Глюкозамін. Полегшення болю у суглобах. Структурно-модифікуюча дія на моделі остеоартриту. Бамбуковий екстракт. Біодоступна форма органічного діоксиду кремнію. Протизапальна дія. Активна ремінералізація кісткової тканини та запобігання її виснаженню. Зменшення зморшок та підтримання краси шкіри. Сприятливий вплив на красу волосся. Вітамін село зміцнення імунної системи. Синтез колагену. Підвищення витривалості та стресостійкості. Регенерація шкірних покривів та загоєння ран. Зміцнення судин. Зниження ризику виникнення атеросклерозу. Склад: в одній капсулі міститься глюкозамін-сульфат 350 мг, гідролізат морського колагену 50 мг, хондроїтин-сульфат 40 мг, вітамін С 40 мг, ЧСЧ метилсульфонілметан 15 мг, екстракт бамбукового ексудату 7 мг, у тому числі двоокис кремнію 5,25 мг, марганець 1 мг, мідь 0,5 мікрограма, вітамін D 3-5 мікрограмів. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела глюкозаміну, хондроїтину, екстракту бамбука і додаткового джерела вітаміну село. Форма випуску – 30 капсул. Дозування. Дорослим по одній капсулі один раз на день під час їди, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.